Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску Артем Довбик перейшов в Атлетіко, журналіст. Реалу буде складно отримати бажану фантастичну ціну за Луніна. Зінченко ризикує стати жертвою нових трансферів Арсенала. Трубін і Таловеров підтримали Мудрика і змінили зачіски. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Трансфер українського нападника Жирона Артема Довбика в мадридське Атлетіко нарешті відбувся. Як повідомив у своєму твіттері авторитетний журналіст та інсайдер Ніколо Скіра, клуби узгодили всі деталі цього переходу, а сам 27-річний футболіст підписав з Атлетіко контракт терміном до 29-го року з опцією пролонгації угоди ще на один рік. Нагадуємо, за інформацією ЗМІ, сума трансферу Довбика склала 35 мільйонів євро. Прошу вашої допомоги, підтримайте мене та підпишіться на телеграм-канал Перший Тайм. На каналі ще мало підписників, але ми розвиваємося. Наша ціль – перші 100 підписників. Вам не складно, а нам приємно. Дякую кожному за підтримку та підписку. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Український голкіпер Андрій Лунін привертає значну увагу через своє майбутнє в Реалі. Після блискучого минулого сезону він прагне зберегти лідируючу роль у команді вершкових. Однак повернення Тібо Куртуа після травми ускладнює ситуацію для Андрія. Його агент Жорже Мендеш розглядає різні варіанти, включаючи АПЛ, повідомляє The Athletic. Реал прагне отримати хороший гонорар у разі, якщо Лунін покине клуб цього літа – 30-35 мільйонів євро. Однак це ускладнюється тим, що інші клуби розуміють, якщо Лунін залишиться, він не матиме багато ігрової практики в наступному сезоні, і його можна буде придбати дешевше. Нагадуємо, чинна угода 25-річного українця з Реалом закінчується влітку 25-го року. У складі мадридців голкіпер провів 48 матчів. Зінченко ризикує стати жертвою нових трансферів Арсенала. Арсенал має намір змінити півзахист і атаку, проте ці поповнення можуть вимагати трансферів на вихід. Окрім Сміт Роу, Арсенал відкритий до пропозицій щодо Райса Нельсона та Едварда Нкетії. Нельсоном цікавиться Вестхем, а Нкетію хоче підписати Марсель, віддаючи перевагу оренді, хоча Арсенал прагне отримати попередню оплату. Майбутній прихід Калафіорі, ймовірно, призведе до змін у захисті. Арсенал готовий вислухати пропозиції щодо трансферу Олександра Зінченка та Якуба Ківйора, повідомляє The Athletic. Кіріан Тірні, скоріш за все, також залишить лондонський клуб. До слова, минулого сезону Олександр зіграв за канонірів 35 матчів, забив 2 голи та віддав 1 асист. Трансфермаркет оцінює 27-річного українця у 38 мільйонів євро.
22 липня вінгер збірної України та лондонської Челсі Михайло Мудрик змінив імідж, оновивши зачіску. Одразу після того, як Михайло опублікував своє фото в соціальних мережах, тренд підтримав і голкіпер української національної команди Анатолій Трубін, який на клубному рівні захищає кольори Бенфіки. Нібито налисо підстригся і Максим Таловеров із Ласка. Проте вчора, 23 липня, прес-служба УАФ опублікувала відео з Максимом з розташування Олімпійської збірної України, де видно, що Таловеров все ще зі своїм довгим білим волоссям. Таловерові дуже швидко відростання волосся, підписано відео. Швидше за все, Максим просто наклав фільтр, який доступний в соціальній мережі Instagram. Аргентинець повідомив керівництву Ман-Сіті, що хоче змінити команду. Альварес більше не хоче бути дублером Ерлінга Холланда. Він вважає, що варто того, щоб бути першим номером. Містяни не хотіли прощатися з таким гравцем, але нікого не тримають силою. Натомість клуб встановив цінник для тих, хто хотів би підписати Альвареса. Сем Лі, журналіст The Athletic, який спеціалізується на справах Ман-Сіті, повідомив, що Хуліана оцінили в 70 мільйонів євро. Також потрібно бути готовим доплатити ще 20 мільйонів як бонуси. Саме такі вимоги англійців охолодили бажання Атлетіко, який працював над запрошенням Альваресу. Атлетіко все далі від Довбика. Мадридці зосередилися на чемпіоні світу, який хоче втекти з Манчестера. Не маючи таких грошей, мадридський клуб зосередився на роботі над трансфером Артема Довбика. Чемпіони Англії ухвалили рішення, що Кайкі цього літа піде в оренду в іншу команду. Фабріціо Романо стверджує, що роттердамська Спарта і Шахтар найбільш зацікавлені. Слід зауважити, що цей бразилець давно перебуває в полі зору донецького клубу. Гірники боролися за його підписання ще в 2021 році, але тоді гравець вирішив обрати Манчестер Сіті. До слова, за першу команду містян Кайкі зіграв лише 10 хвилин, двічі вийшовши на заміну. Манчестер Сіті використовував бразильця в молодіжці та вже двічі віддавав у оренди до португальської Пасуш де Феррери та бразильського клубу Байя. Голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін може продовжити кар'єру в Англії. Як повідомляє портал Team Talk, Ліверпуль просунувся в перемовинах з Реалом щодо трансферу Луніна. У разі, якщо сторонам вдасться домовитися, мадридський клуб може отримати за українського вратаря 25 мільйонів фунтів. Крім того, варіант з переходом у Ліверпуль має бути цікавий самому Луніну, адже основний воротар англійців Елісон Беккер, скоріш за все, залишить клуб влітку. Нагадуємо, Лунін досі не підписав нову угоду з Реалом, яка розрахована до літа 29-го року.
Головний тренер Минаю Желько Любенович прокоментував рішення виконкому Української асоціації футболу про проведення турніру чотирьох за вакантне місце в УПЛ чемпіонату України. Це рішення стало для нас повною несподіванкою, адже ще в п'ятницю на загальних зборах учасників УПЛ за варіант заміни дніпрян Минаєм проголосувала переважна більшість – 8 проти 5 клубів. Після суботнього спарингу з полтавською Ворсклою я надав команді 2 вихідних, а сам вирушив до Белграда провідати рідних. Зараз від рішення виконкому всі представники Минаю перебувають у шоковому стані. Виходить, коли позаторік була схожа ситуація, то наш клуб залишили в еліті, а в цьому році за тих же обставин все чомусь змінилося і раптом з'явився турнір чотирьох. Значить, правила міняються щороку, як комусь заманеться. Все це деморалізує, йде нанівець уся наша піврічна робота. Минай під моєю орудою завжди грав чесно, ні в які договірні матчі, як комусь здавалося, ми не грали, і тим прикріше усвідомлювати, що відбувається. Мені дуже важко збагнути, як перекроювати тренувальний процес, який був сформований ще заздалегідь, коли ніхто і гадки не мав ні про який турнір. У середу вночі нам потрібно кудись їхати, щоб 26-го грати перший матч турніру чотирьох. Виходить, що на підготовку до нього у нашої команди всього 3 дні разом з дорогою. Виникає ще й безліч питань, хто буде оплачувати переїзди, проживання, харчування, оренду поля для занять, адже у нас на всі ці витрати немає грошей. Поки що керівництво не ухвалило рішення щодо участі Минаю у турнірі чотирьох. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку і підписку.